Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Українські землі наприкінці сімнадцятого і у першій половині вісімнадцятого століть. Частина перша. Гетьман Іван Мазепа був обраний гетьманом на козацькій раді після арешту Івана Самойловича в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році. Одразу він підписав Коломацькі статті з московським урядом. Відповідно до Коломацьких статей тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, універсали гетьмана повинні бути підтверджуватись грамотами царя. Без царського дозволу гетьман не мав права призначати та звільня-, звільняти старшин. Козацька старшина мала наглядати за гетьманом і доносити на нього царському урядові. Гетьману заборонили підтримувати дипломатичні відносини з іншими державами. Він мав дотримуватись вічного миру з Річчю Посполитою, тобто відмовитись від претензій на правобережжя. Мазепу зобов'язали надсилати козацьке військо на війну з Кримським ханством і Туреччиною. У Батурині також розмістився полк московських стрільців. Українським купцям забороняли торгувати в московській державі і підтримувати торгові зв'язки з Кримським ханством. Мазепа всіляко підтримував Москву, не забуваючи і про українські інтереси. Цьому сприяла дружба, встановлена гетьманом із молодшим царем Петром Першим, для якого гетьман був важливим порадником. Це давало змогу обходити на практиці деякі офіційні московські приписи. Формуючи еліту українського суспільства, Мазепа щедро наділяв землями та привілеями козацьку старшину, а також запровадив дводенну панщину на тиждень для селян. Він надавав пільги організаторам промисловості, особливо рудних, паперових, порохових мануфактур, розвивав вівчарство, конярство, соляний промисел і виробництво селітри. За Мазепи Гетьманщина активно торгувала з Польщею, Кримом, Московським царством, Кавказом і Персією. Незважаючи на заборону, гетьман мав дипломатичні відносини з багатьма європейськими державами. Мазепа брав участь у другому кримському поході тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року. Нагадаю, що перший кримський похід відбувся у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році під керівництвом Івана Самойловича та московського князя Голіцина. Похід провалився і, е, е, звинувачили в цьому саме Самойловича, через що його і скинули з посади. А Мазепа також приймав участь у Азово-Дніпровських війнах, які тривали з тисяча шістсот дев'яносто п'ятого по тисяча шістсот дев'яносто шостий роки, за вихід Московського царства до морського узбережжя. Війни завершились невдачею для московсько-українських сил і посилили невдоволення населення Гетьманщини зростанням податків і московською воєнною присутністю.
Гетьман власним коштом реставрував двадцять та заснував дванадцять церковних храмів, зокрема Богоявленський собор Київського братського монастиря, церкву Всіх святих Києво-Печерської лаври. Столиця Гетьманщини Батурин була розбудована за зразком Версалю, палацу французьких монархів. У тисяча сімсот першому році Києво-Могилянська колегія отримала статус академії та щорічну гетьманську субсидію. Число студентів академії становило майже дві тисячі осіб, а оплата праці викладачів дорівнювала жалуванню генерального старшини. Також гетьман був покровителем літератури, підтримував Максимовича, Прокоповича, Яворського. Сам писав вірші і навіть видав власним коштом Євангеліє арабською мовою. Північна війна тривала з тисяча сімсот сімсотого по тисяча сімсот двадцять перший роки. Вона відбувалась між двома коаліціями. Московську державу підтримали Данія, Річ Посполита і Саксонія, а Швецію – Англія та Нідерланди. Метою Петра Першого був вихід до Балтійського моря та протистояння шведському пануванню в Північній Європі. Мазепа відрядив десятитисячне військо на чолі з полковником Обидовським на допомогу цареві. Українці воювали в Прибалтиці, Білорусі, обороняли Львів. На території України було побудовано чимало укріплень. Гетьманщина постачала харчі, фураж, коней, волів для російської армії. Повстання під приводом Семена Палія, яке відбувалось з тисяча сімсот другого по тисяча сімсот четвертий рік. Також його називали Паліївщина або Друга Хмельниччина, тому що за масштабами це було дуже-дуже велике повстання, яке ледь не переросло знову в національно-визвольну війну. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році вся правобережна Україна перейшла під владу Польщі за договором з Туреччиною. Загроза турецького нападу суттєво ослабла, тому Сейм ухвалив розпустити козацькі полки і ліквідувати козацький стан. У результаті розпочалось козацьке повстання під приводом білоцерковського полковника Семена Палія. Повсталі планували звільнити правобережжя від польського панування та об'єднатися з лівобережною Україною. Іван Мазепа скористався нагодою і в тисяча сімсот четвертому році московсько-козацьке військо зайняло Київщину і Волинь. Самого Палія, щоправда, ув'язнили. Таким чином, правобережна і лівобережна Україна об'єднались під гетьмануванням Івана Мазепи.
А в тисяча сімсот одинадцятому році Петро Перший уклав з Туреччиною Прутський мир, за яким Росія мала вивести свої війська з правобережжя. У тисяча сімсот тринадцятому році Польща остаточно скасувала правобережні полки. Таким чином, правобережна Україна залишалась у складі Речі Посполитої, а козацький устрій на цих землях був ліквідований. Повстання Івана Мазепи. Іван Мазепа прорахував можливі наслідки Північної війни для України. За умови перемоги Москви та її союзника короля Речі Посполитої Августа Другого правобережна Україна відійшла б Польщі, а збереження автономії Гетьманщини було б дуже сумнівним. У разі перемоги шведського короля Карла дванадцятого та його прибічника поляка Станіслава Лещинського вся Україна могла повернутися до Польщі. Мазепа зважив ці варіанти і розпочав таємні переговори зі Швецією. У тисяча сімсот восьмому році був укладений військовий україно-шведський договір, що встановлював протекторат Швеції над Гетьманщиною. Шведська армія мала захистити, мала захищати Гетьманщину і на час війни могла розташовуватись у кількох українських містах, зокрема в Полтаві та Батурині. Мазепа визнався довічним гетьманом, старшина зберігала свої права і вольності. Договір тримали в таємниці. Представникам генеральної старшині Іскрі і Кочубею, які донесли цареві на Мазепу, у Москві не повірили і відправили зрадників гетьманові на розправу. Після поразки наступу на Москву шведські війська в жовтні тисяча сімсот восьмого року перейшли на територію Гетьманщини, де сподівались перезимувати. Таким чином Україна перетворювалась на арену воєнних дій, чого прагнув уникнути Мазепа. Поява в Україні шведських військ прискорила ці події. двадцять восьмого жовтня тисяча сімсот восьмого року Мазепа, вірна йому старшина та чотири тисячі козаків приєднались до війська Карла дванадцятого. Навесні тисяча сімсот дев'ятого року до них додались запорожці на чолі з кошовим отаманом Костем Гордієнком. Загальна чисельність прибічників Мазепи становила приблизно дванадцять-п'ятнадцять тисяч осіб. Україною були розслані універсали із закликом відійти від Москви, але більшість українців не підтримала Мазепу. Через свою соціальну політику та тривалу лояльність до Москви гетьман не мав широкої підтримки населення. Договір зі Швецією був незрозумілим і неочікуваним. Мазепа не встиг провести агітацію, тому шведів сприймали як окупантів, до того ж іншої віри – протестантської. Гетьман був ізольований рішучими заходами Петра Першого, чимало таємних прихильників Мазепи зважили на жорстоку розправу над повстанцями.
У церквах Московського царства гетьманові проголосили анафему, це церковне прокляття. Була здійснена символічна страта опудала Мазепи, знищені всі його прижиттєві портрети. Гетьмана звинуватили в намірі передати Україну під владу Польщі та повернути унію, мається на увазі Люблінську унію. Над прихильниками Мазепи було проведено суд, до страти присуджено близько дев'ятисот представників старшини, а гетьманська столиця Батурин була винищена разом із мешканцями в листопаді тисяча сімсот восьмого року. Водночас мазепинцями, мазепинцям, які повернулись до Петра Першого, оголосили амністію і наділили їх новими маєтками та нагородами. У центральні райони Гетьманщини та правобережжя ввели московські війська. Терміново провели вибори нового гетьмана, яким став стародубський полковник Іван Скоропадський. А в квітні тисяча сімсот дев'ятого року російське військо зруйнувало Запорозьку Січ, забрало артилерію та амуніцію, спалило флотилію. Вцілілі після розправи січовики втекли на територію Кримського ханства і заснували Олешківську Січ. У квітні тисяча сімсот дев'ятого року шведсько-українські війська обложили Полтаву, сподіваючись захопити порох, фураж, провіант, одяг, а також установити контроль над басейном річки Ворскла та переправою через Дніпро у Переволочній. У червні до міста підійшла російська армія Петра Першого, що включала українські військові частини під командуванням Семена Палія. двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року відбулась Полтавська битва. Шведські війська зазнали поразки. Мазепа і Карл дванадцятий втекли в турецьке володіння, і Мазепа не пережив поразки і помер у тисяча сімсот дев'ятому році. Для України поразка Швеції в Полтавській битві означала окупацію московськими військами і запуск ліквідації Гетьманщини царським урядом. Для Швеції невдача під Полтавою стала початком кінця панування на Балтиці, втрати імперії, а в перспективі призвела до зосередження на вирішенні власних і внутрішніх проблем. Московське царство перебрало на себе не лише лідерство в Балтійському регіоні, але й імперські амбіції. Після смерті Івана Мазепи у місті Бендерах, де знаходився втіклий гетьман та козацька старшина, яка його підтримала, новим гетьманом був обраний Пилип Орлик, який до того виконував функції генерального писаря при гетьмані Мазепі. Це сталося у тисяча сімсот десятому році. Його метою було створити антиросійську коаліцію, яка допомогла б Україні вибороти незалежність.
У тисяча сімсот десятому році Пилип Орлик приймає так звану Першу конституцію. Оригінальна назва цього документу – «Пакти і свободи, прав і вольностей війська Запорозького». Згодом цей документ і назвали Першою конституцією Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. Конституція – це угода зі ст-, зі старшиною та запорожцями, що обмежувала владу гетьмана і була підписана при вступі Орлика на посаду. Документ визнавав Україну суверенною державою під протекторатом Швеції у складі Чернігівського, Брацлавського і Київського воєводств. Влада мала поділятись на три гілки – законодавчу, це була Генеральна рада, виконавчу, яку представляв гетьман і генеральна старшина, і судову, яку представляв Генеральний суд. Гетьманська влада обмежувалась участю Генеральної військової ради в державному управлінні. До Генеральної ради мали ввійти не тільки генеральна, полкова і сотенна старшина, а й по депутату від кожного полку та низового війська Запорозького. Гетьман не міг розпоряджатись державними коштами, бюджетом відає генеральний скарбничий. Православ'я є державною релігією. За участю, термінологією військо Запорозьке мало стати виборною гетьманською монархією парламентського типу. Підтвердивши союзний договір зі Швецією, Орлик уклав союз з Кримським ханством та Османською імперією про спільні дії проти Москви. У тисяча сімсот одинадцятому році він здійснив похід на правобережжя разом із загонами поляків і татар. Завдяки проведеній антимосковській агітації на бік Орлика переходили цілі міста, на лівобережжі розпочались антиросійські виступи. Проте авторитет Орлика підірвали вилазки татарських загонів на Слобожанщину, внаслідок чого залишили українські козаки і міщани. Похід завершився поразкою, передусім через ненадійних союзників. Туреччина уклала з Москвою Прутський мирний договір в тому ж тисяча сімсот одинадцятому році, за яким повернула собі Азов, а Москва відмовилась від претензій на правобережжя, що мало перейти, е, до Пилипа Орлика. Але гетьманові не вдалося скористатись результатами угоди, тому що правобережжя зайняла Польща. А надалі міжнародна ситуація не сприяла формуванню міцної антиросійської коаліції. Перемогою Росії закінчилась Північна війна, внаслідок якої Росія отримала Прибалтику і проголосила себе імперією. Туреччина задовольнилась Азовським узбережжям і не поспішала воювати далі. Польщу роздирали міжусобні війни, що закінчилися перемогою російського ставленика.
Неодноразові звернення Пилипа Орлика до Речі Посполитої, Франції, Англії за підтримкою у справі відновлення незалежної України результату, на жаль, не давали. І він так і залишився в історії гетьманом у вигнанні, так званим Дон Кіхотом вимріяного образу. А я дякую, що слухали мене уважно.